Привіт! Коли ми говоримо про сонячну енергію, що перше спадає на думку? Панелі на даху, так? Але це – це лише верхівка айсберга. Сьогодні ми зануримось значно глибше. Простежимо увесь шлях від одного єдиного фотона, що летить від сонця, до моменту, коли стара панель отримає абсолютно нове життя. Це буде повний розбір від А до Я.
Гаразд, ось наш план на сьогодні. Почнемо з чистої фізики, з квантового рівня. Потім поринемо у справжню гонку технологій. Далі розберемося, що є мозком усієї системи, зазирнемо до сховищ енергії та їхніх охоронців і на десерт поговоримо про майбутнє, про те, що називають циркулярною економікою. Ну що, поїхали?
Отже, почнемо із самого серця системи, там, де відбувається, ну, справжня квантова магія. Як звичайний сонячний промінь стає електрикою? Давайте зазирнемо під скло панелі.
В основі всього лежить так званий фотоелектричний ефект. Звучить складно, але насправді ідея проста. Уявімо собі, що фотони – це такі собі мікроскопічні енергетичні кулі, що летять від сонця, а кремній у панелі – це стіл, вкритий електронами. Коли фотон вдаряє в електрон, він передає йому свою енергію і, так би мовити, вибиває його зі свого місця. А впорядкований рух цих електронів – це і є електричний струм. Все геніально просто, чи не так?
А тепер погляньмо, як це працює крок за кроком. Перше, фотон поглинається і вибиває електрон. На місці електрона залишається позитивно заряджена дірка, утворюється така собі пара. І ось тут починається найцікавіше. Всередині комірки є так званий пі ен-перехід. Це, по суті, такий собі односторонній турнікет. Він хапає електрон і не дає йому повернутися назад до своєї дірки. Він змушує всі електрони рухатися в одному напрямку. А вже на виході металеві контакти збирають цей потік, і ми отримуємо постійний струм. Ось так і народжується електрика.
Гаразд, з фізикою розібралися. Але ж просто генерувати струм – це тільки половина справи. Індустрія веде невпинну боротьбу за кожен додатковий відсоток ефективності. Це справжнісінька гонка технологій. Давайте подивимось, як вони еволюціонували і хто зараз виривається вперед. І ось ця таблиця, вона, знаєте, ідеально показує, який стрибок відбувся. Зверніть увагу на нові технології N-типу, ось ці TOPCon та H J T. Вони не просто ефективніші. Гляньте на температурний коефіцієнт. Це ключовий показник. Він говорить, скільки потужності панель втрачає в літню спеку. І чим це число менше, тим краще. А тепер додайте сюди значно меншу деградацію з роками. І виходить, що за весь свій термін служби така панель виробить набагато більше енергії.
А ось вам візуалізація, щоб було ще зрозуміліше. Стара, але все ще поширена технологія ПЕРК помітно поступається новим гравцям N-типу. І це не просто якісь абстрактні відсотки на графіку. Ні, це абсолютно реальні кіловат-години, які система буде або не буде генерувати щодня.
Так, панелі видають нам постійний струм, але ж у наших розетках змінний. Як перетворити одне на інше і зробити цю енергію корисною? Ось тут на сцену і виходить мозок усієї системи.
І цим мозком є інвертор. Його завдання – перетворити постійний струм від панелей на змінний для наших приладів. І тут є, по суті, два головних підходи. Перший – стрінговий інвертор. Уявіть, що всі панелі з'єднані в один довгий ланцюг, як гірлянда, і працюють як одна команда. Це простіше і дешевше. Але є мінус. Якщо одна панелька потрапляє в тінь, то продуктивність падає в усього ланцюга. Інший підхід – мікроінвертори. Це коли кожна панель отримує свій власний маленький мозок. Вона працює незалежно і видає максимум можливого, незважаючи на сусідок. Дорожче, звісно, але для складних дахів, де є тінь, це ідеальне рішення.
Добре, енергію ми генеруємо і перетворюємо, але ж сонце світить не цілодобово. Щоб стати по-справжньому енергонезалежними, нам потрібні накопичувачі, тобто акумулятори. Та просто банка для зберігання енергії – це не лише неефективно, але й потенційно небезпечно. Їй потрібен свій інтелектуальний наглядач.
Вибір акумулятора – це без перебільшення ключовий момент. Давайте просто порівняємо стару свинцево-кислотну технологію з сучасними літій-залізофосфатними, або ж ліфепо чотири. Різниця, ну, вона просто колосальна. Подивіться на життєвий цикл, в десятки разів більше, а глибина розряду – це означає, що можна використати майже всю енергію з ліфепо чотири, тоді як свинцевий акумулятор можна розряджати лише наполовину. По суті, це абсолютно інша ліга надійності та ефективності.
Так в чому ж секрет такої надійності і довговічності сучасних батарей? А секрет криється в трьох літерах – B M S – система керування батареєю. І це не просто якась там плата, це без перебільшення і мозок, і охоронець, і лікар для акумулятора в одному флаконі.
Подумайте про B M S як про невсипущого вартового. Вона ні на секунду не зводить очей з батареї, контролює температуру, не дає перезарядитися чи розрядитися до небезпечного рівня. А ще вона робить надважливу річ – балансування комірок. Всередині акумулятора багато окремих баночок-комірок. Так от B M S стежить, щоб усі вони заряджалися і розряджалися рівномірно. Це як хороший диригент, що змушує весь оркестр грати злагоджено. Саме це і є запорукою довгого та, що найважливіше, безпечного життя батареї.
Гаразд, система відпрацювала свої двадцять п'ять, а то й тридцять років. І що далі? Просто на звалище? Аж ніяк. Давайте зазирнемо в останній, але, можливо, найважливіший етап життєвого циклу. Етап, де історія не закінчується, а робить нове коло.
Для початку давайте усвідомимо масштаб. За прогнозами, до дві тисячі п'ятдесятого року світ накопичить сімдесят вісім мільйонів тонн відпрацьованих сонячних панелей. сімдесят вісім мільйонів тонн – це просто гігантська цифра. І виникає логічне питання – що з усім цим робити?
Але, як то кажуть, будь-яка проблема – це можливість, якщо подивитись під правильним кутом. І ось цей кут. У цій горі сміття насправді заховано цінної сировини на понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Це вже не відходи, це справжнісінькі техногенні родовища, міські копальні майбутнього.
Так а що ж там такого цінного всередині? Якщо подивитись на склад, то переважна більшість – це скло та алюміній. Їх переробити відносно просто. Але справжній скарб, економічний двигун переробки – це ось ці малі відсотки. Високочистий кремній, мідь і навіть трохи срібла. Саме за ними і полюють переробники. І сучасні технології переробки вже дозволяють повертати до дев'яноста п'яти відсотків цих матеріалів у стрій. Процес багатоетапний. Спочатку панелі механічно розбирають і дроблять. Потім за допомогою високої температури, піролізу випалюють увесь пластик. А далі в гру вступає хімія, яка дозволяє акуратно витягнути окремі метали. І на виході ми отримуємо не сміття, а чисту сировину для виробництва абсолютно нових панелей.
І все це підводить нас до великої ідеї, до так званої циркулярної економіки. Ідея, де нічого не викидається, а все повертається в цикл.
І ось, пройшовши весь цей шлях від фотона до переробленого кремнію, мимоволі замислюєшся. Враховуючи весь цей технологічний прогрес, враховуючи чіткий шлях до повної замкненості циклу, чи не стаємо ми свідками народження першої в історії по-справжньому сталої циркулярної енергетичної екосистеми?
Підписуйтесь на канал «Як», щоб дізнаватись більше.